Такі операції потрібні в першу чергу, щоб відтягнути резерви від нашої лінії фронту, де знаходяться наші сили, наші землі, щоб вони відтягнулися і ми змогли прорватися вже на тій лінії оборони. 6-го числа був прорив кордону дружніми підрозділами. Потім зайшли сюди ми. Насипала сюди авіація, добряче насипала, проработала артилерія, працювали тут добрячі танчики. Потім зайшла піхота, зачистила окопи, їхні опорні пункти, всі вопи. І потім ми почали заходити сюди. З першого разу у нас не вийшлося цю ділянку. Ми відкотилися на більш вигодні позиції, і після цього. Ми разом з танчиком вже сюди заїхали, відпрацював танчик, відкотився і потім вже ворог почав здаватися. Про операцію ми не знали нічого, взагалі дуже довго рядовий состав знав про операцію менше, ніж за сутки. Я вважаю, що операція на рівні КДШВ і головнокомандувачем Генералом Сирським спланована була дуже якісно і дуже гарно. Ми взяли ці рубежі дуже швидко, при мінімум втрат взагалі. Ну, Якщо ми 6-го числа заїхали сюди, 6 числа, 7-го вже ми були тут, а вже вже вони здавалися тут. Всі, всі бачать результат. Tai ляpas, ляpas, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4, 5, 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 5